І всім привіт, сьогодні я розкажу, як получити ТТК меч в Blox Fruits. Якщо хто не знає, то міфічний меч, який можна отримати в другому морі за, можна сказати, 8 лямів. Ну, перед тим <laughs> вам треба точно задуматися, тому що 8 лямів то не така, ну, не маленька сума бабла. <laughs> Так що, ну, Белі, як кому зручніше. Ну, і то досить так нелегко, тому що прийдеться так немало почекати. Ну, ладно, погнали, коротше, в гайду. Так, перше, що вам, звичайно, треба зробити, то пройти квест Бартіло. Квест Бартіло можна пройти від 850 левела, і я вже робив відосик, як то робити. Так що от чекніть відосик перед тим, як, ну, звичайно, якщо ви ще не пройшли. Ну, і потім вам треба поговорити от з цим менеджером. Перше, що він вам скаже, це зараз занадто рано і прийди пізніше. То значить, що, допустим, ти ще не був <laughs> на сервері 10 хвилин. Ой-ой, нічого себе. Ну ладно, мені той бос вже не потрібний, так що, в принципі, обійдуся. Друге, що він може нам сказати, то деякі пірати сказали, що ну, типа, що бачили його на сусідньому острові на минулому тижні. Зайди пізніше, що, ну, щоб знати ще щось, типа. Я, звичайно, перекладаю, тому що на русский я не збираюсь то говорити, але я знаю то наизусть. Коротше, так що то значить, то, що він десь буде через 3 години. Ну і не раджу чекати 3 години, а просто скіпнути сервак і перейти на інший. Наступне повідомлення, яке він вам може дати, то один посетитель сказав, що недавно бачив його корабль поблизості. Вернись сюди ще чуть пізніше, ну то десь він буде через 1,5 години, ну приблизно. Так що, ну, тут і вже ви можете зачекати, якщо хочете. Ну, все одно, ну не знаю, ну тут я вже раджу чекати, я принаймні вже чекав. Таке повідомлення, яке вже досить прикольне. Я думаю, що він скоро має бути тут. Так що тут і всі про це говорять. Ну, типа, так що він вже десь буде через приблизно півгодини або навіть 20 хвилин. Так що вже почастіше перевіряйте оцього чубріка інформацію. Так, і звичайно, що то, що ми, звичайно, всі від нього чекаємо, то ей, він вже є, і я його вже тільки що бачив. Він сказав, що буде тут і 15 хвилин. Удачі. Ну, типа він. Так що, то значить, що вже оцей менеджер вже прийшов, і вам вже треба його шукати. Зараз я покажу, де він спавниться, звичайно, що. І також хочу сказати, для того, щоб отримати ТТК, вам треба оці три меча.
Що потім ви маєте відправитися на гору, я вам потім покажу, де то, і купити ТТК. Кожен меч в того менеджера продається за 2 ляма. В принципі, я думаю, все зрозуміло. Ну, а тепер погнали, я вам покажу, де той менеджер може знаходитися. Так, перше місце у нас той во. От прям тут. От бачите, оце во скала, типа. І він прям тут, от прямо тут і десь має бути. Давайте я віддалю, можете собі заскрінити, якщо що. Прям давайте я отако стрибну, коротше, і можете собі поскрінити, коротше, поставити на паузу і точно дізнатися, де він знаходиться. Друге місце там, де він спавниться, то отут. Я, до речі, зараз йду так, як я йшов, і всім раджу так теж йти, тому що так найбільше, типа, шансів скорше, що ви його знайдете. І йдете от сюди, коротше. От його, коротше, такий уголочок, і от я зараз чуть тут і подешу, щоб ви могли собі заскрінити і точно тут знати, де то знаходиться. Так, йдете от сюди, звичайно, тут є ще один вхід. І, коротше, десь і чуть ще ото подешаєте, і воно там тому островку він спавниться. Вот, прям вот тут. Все, і тут він спавниться. Давайте я тут і стопнуся, і ви собі все прекрасно поскріните. Так, добре. Я думаю, ви вже встигли поставити на паузу і скрінити. Йду я вам покажу ще одне місце. На грін зоні він спавниться аж зразу в двох місцях. Так що погнали, я вам покажу, де ті місця є. Так. Дешем на грін зону по-бирому. І той. Зараз ще вам покажу. Грін зона, так. І перше місце, то вот прям тут. Вон тут вот і він десь спавниться. Звичайно, я його тут ні разу не зустрічав, так що точно не можу сказати, но принаймні десь тут він має десь бути. От прям десь тут або тут, і, коротше, побачите. Якщо він десь тут і буде, то от, ну, принаймні він має бути десь тут. Так що, не знаю, ну вроді, та, вроді десь от тут, во, але я не пам'ятаю, чи то рівно прям тут. Ладно, неважно. Коротше, ну, десь от тут во пошукаєте, рано чи пізно знайдете. За оцими холмами. Ну, точно я не знаю, бо я його ще тут і не зустрічав. І наступне місце вже чуть поскладніше, тому що вам треба знайти на один із цих листиків. Я точно там вже не пам'ятаю, на якому листику то все знаходиться діло. Ну давайте я попробую згадати, як то. Ой, боже. Де, на якому листику то знаходиться, боже, я забув. Так, я чесно вже забув, ну вроді не на цьому. Коротше, полистаєтеся по цих листиках, от цих верхніх, а головне по центрі, два, ну, хоча я думаю, він десь отут во. От десь приблизно от на цьому листику він і спавниться. Давайте я ще віддалю екран, подивлюсь, чи точно.
Так, ну, або на вон там цьому, або на оцьому. В принципі, давайте ви собі зараз поскріните. І десь на оцих листиків він точно буде. Я не вивчив нам який листик, але я чуть походив, походив, походив і вже точно знайшов, на якому листику він знаходиться. Або на цьому, або на якому ще, або на там тому, коротше. Ну, десь із цих листиків він має бути. Так. Ну, коротше, походите по всіх листиках, полистаєтеся, і ви точно його знайдете. Ну, звичайно, якщо він тут і буде заспавнений. Так. Третя локація там, де він знаходиться, то Колізей. До речі, як ви могли вже замітити, в мене вже є 4 гуля. <laughs> Звичайно, що я його недавно, верніше, вчора собі його получив. І той. Ну і гайд, як зробити В4, теж буде на моєму каналі досить скоро. Так що очікуйте. До речі, я вже підходжу до кінець гайдів на друге море, так що скоро вже гайди на третє море, вже починається саме інтересніше. Так, і от ми вже в Колізеї. П'ята локація, в якій він знаходиться. Все, є сім локацій. І він десь знаходиться прям, ну, десь вон там. Ну, коротше, ви стаєте прямо тут, там, де я зараз стою. От прямо десь отут. І ви його десь маєте здалека побачити. Ну, коротше, от десь оцих от дирок. Приблизно от сюди, ну, десь, може, в оцій дирці, або в оці во, коротше. Ну, пошукайте в дирках і точно знайдете до точну дирку. В принципі, ви просто походите, якщо його тут нема, от по цих от дирочках полистаєте, ви його точно знайдете. Головне, в верхніх дирочках. Так, п'яте місце у нас тиво. Ой. Перепутав скіли. П'яте місце у нас то наш зомбі-острів. До речі, легендарний острів, тому що на ньому дуже легко фармитися, і то просто одне задоволення для фарма. В другому морі може найліпший острів для фарма бабла. Так що, в принципі, я там дуже багато бабла нафармив, іменно в другому морі. Ну, в третьому, звичайно, є ліпший варіант, типу на Сіабістах і на Кейк на Шоколадленді, но то, звісно, вже в третьому морі. Так, і на зомбі-острові теж є одне місце його спавна. Зараз я вам покажу, де, прямо в центральній оцій штуці, ну, це та центральній скалі, десь приблизно вот тут, чи де, коротше, ну, вот десь приблизно, ну, коротше, десь приблизно вот тут. Ні, чуть нижче. Ну, коротше, або тут десь, ну, десь вот тут. Ну, полистайте по цьому високому острові, коротше, і точно йдете. Ну, мій предикт десь вот. Мій предикт десь вот тут. Так що давайте я зараз стопнуся, і ви собі поскріните. Ну, коротше, десь просто вот тут, во, коротше.
І next, само собою, ластовий місце там, де він спавниться. І то на острові Усопа. Давайте я зараз поберемо туди додешаю, коротше. Давайте юзнемо трансформацію, тому що, мені здається, трансформація буде набагато пошвидше. І то такий от, типу, маленький островочок, там, де ми купляємо кабучу. Я вже, в принципі, показую, як його знайти. Но ще раз покажу, тому що там багато чого відбувається. Так що давайте я поберемо ще туди додешаю. І ми точно. І покажу вам ластове місце, де той торговець спавниться. Тут якийсь чел, коротше, ну ладно, в принципі, не важно. Він кудись свалив, ну ладно, я на нього так нападати, в принципі, не планував. І прям десь от тут во спавниться, так, у цьому доміку спавниться оцей чел. Ну, коротше, або в тому доміку, ну я не знаю, я його теж тут ні разу не зустрічав. Так що точно не можу сказати. Ну, коротше, десь в цих во доміках він точно спавниться. В доміках, прям в доміку. Ну, ви там побачите, його там видно за доміком. І то рівно п'яте місце. Він вам може продати за 2 ляма оці три меча. Сайши, Шизу і Ту. Ой, Сайши, Шизу і Ороші. Тобто, коротше, і ті три меча треба купити за 2 ляма. Кожен меч за 2 ляма. Щоб потім скрафтити з тих трьох мечів ТТК. Якщо ТТК, то один із найімбовіших мечів в ігрі. Зараз вам покажу скіли. Коротше, перший скіл то типу такий ривок, але він, типу, робить ще, то типу, то не простий ривок, то про ривок. То він на NCP ще робить. Давайте я вам покажу, як він робить на NCP. Так, ще я тепнусь, так. І от зараз покажу, як він робить на NCP. Так, от наша NCP-шка, і типу ми його тако хватаємо, і тако робимо якийсь кувирок, і наносимо. Ну, у мене вже не статинний меч, у мене фрукт, але все одно. І друга атака, то от таке от торнадо, яке дуже підносить ігрока доверху і наносить сумасшедший урон. Ну, звичайно, урон в мене не сумасшедший, тому що статинний меч, але все одно там просто може 6К урону спокійно дожме. Ну, дуже гарно, але, допустим, розкажу так. Воно збиває інстинкт, якщо, допустим, я попаду цим вот драконом. Типа, зараз покажу. А якщо, допустим, вже на торнаді, то інстинкт воно не збиває, на жаль. Допустим, якщо я, допустим, попаду цим вот драконом, то воно збиває інстинкт. А допустим, якщо би попав я просто оцим торнадо, то воно би не збило. Тобто вже задів торнадо, воно не збиває інстинкт. Думаю, все зрозуміло. Щоб отримати ще добавку ТТК, вам ще треба 2 ляма. Ну, а тепер ви вже купили, допустим, всі мечі. Ще хотів сказати, якщо ви робите ТТК, то ті три меча не пропадають. Так що переживати то не треба. Ну і само собою, щоб то його.
І йдемо опять на грінзону. Я вам показав всі місця, я вам показав, що за мечі, я вам показав всі розмови. В принципі, я думаю, вже більшості все зрозуміло. Так що проблем не має бути. Фух. Ну, а тепер йдемо на грінзону, ви вже купили всі мечі і маєте 2 мільйони бабла. Йдете на самий верх головного стебла. Ну, ми вже там, в принципі, були, так що проблем не має бути. Так, давайте я по-бирому піднімлюся. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще піднімаємося, ще вище. Ну, коротше, от аж туди піднімаємося. В принципі, без проблем. Я думаю, нікого не виникнуть проблеми піднятися просто на самий верх. Ну, то як, <laughs> допустим, як на 3, на грід 3 підніматися. Ну, на дерево, типу. Так, і тут, як ви бачите, є отакий челік, Mysterious Man, странна людина, і він вам продасть за 2 мільйона ТТК. А також, щоб купити ТТК, вам ще й треба Ороші вкачати на 300 майстерів, Шизу на 300 майстерів і Сайши на 300 майстерів. Як ви бачите, у мене все на 300 майстерів. Так що, коротше, обов'язково, тому що без цього він вам просто не продасть ТТК. І все. Просто скаже, ви ще не готові, або типа того, коротше. Навіть якщо у вас буде 2 ляма, він вам не продасть. Ну, коротше, маємо ті мечі на 300 майстерів, маємо 2 ляма і йдемо до того чубрика і купляємо в нього ТТК. Фух, ТТК то один із чотирьох міфічних мечів. У мене є суто два, но отакі от пироги. Отакий топовий відеоролик получився. Надіюсь, вам він був корисний. Надіюсь, що я розказав все. Всім дякую за перегляд. Лайкосик, нагадосик, підписочка за старання і всім па-па-па.